Така стрічка, не люблю я <laughs> такі фото, але коли така, знаєте, велика бобіна, ну дуже шкода мені різати стрічку навіть для фотографування, тому вже покажу вам відеоогляд. Стрічка така, малюнок з двох сторін, важка, сатин бавовна, три кольора: бузок, лимон, далі волошка синій, яскраво рожевий, і пильний рожевий колір, і такий античний, або, я сказала би, така пахта, да, або маслянка. Тобто ось така стрічка в розмірі 40 мм, рюшка, доступна для замовлення на сайті Лєнта фетр та декор. Дуже добре вона прасується. Різноманітні бантики. Ну, така вона, ну вона така достатньо щільна. Тобто розраховуйте. Дуже добре буде тримати форму, можна обіграти її. Така стрічка для тих, хто хоче поміркувати та помандрувати. Мандрувати — це що, путешествие, да, російською мовою. Така стрічка для тих, хто любить придумати різноманітні бантики, різні моделі, використовуючи, можливо, тільки одну форму. Така цікава стрічка.